Всім доброго дня! Сьогодні маємо такий набір продуктів. На перший погляд їх багато, але на самом деле все те, що треба. Значить, дивіться, що ми маємо? 600 грамів кисломолочного сиру.
Жирного.
Жирного. Там масло, буквально чайна ложечка. Далі крахмал. Сухофрукти. Сухофрукти у нас ізюм, вишня, курага і цедра апельсина. Далі сметана. Яйце розділене на жовтки і білки. Як розділяти, ви всі, напевне, знаєте. Далі цукор. Ми використаємо зовсім чуть-чуть. Трохи нам нельзя. А ви можете його сипати скільки завгодно. Так, ванільний цукор. Це для запаху. Лимонний сік і кокосова стружка. Тепер ми в блендері будемо збивати наш кисломолочний сир. Цукор, як ви вже побачили, там уже масло є 30 грамів. У мене така чайна ложечка на 30 грамів. Потім додамо туди сметанки, жовтки. Блендер, не буду казати якої фірми, але гарний блендер. Таку чашечку ми все помістили. Наш сир кисломолочний, жовтки, сметана там.
Масло і цукор.
І отак збиваємо. І масло. Да.
І цукор.
Масло і цукор додали. Така спеціальна у нас ємність для того, щоб при взбиванні воно не десь вам не мазало кухню, не вимазувало. Збиваємо. Так, дивіться, воно перетирається майже в пасту. Не майже, а в пасту. Отак. Повинно бути отак. Ту масу збили. Пасту, дивіться, яке було жовтеньке домашнє яйце. Яке воно жовтеньке, бачите? Від того, що вам продадуть в магазині. Так, додаємо ванільний цукор. Да, від того яйця, яке в магазині продається, далеко дуже йому тому яйцю. Перемішуємо. Додаємо туди наші сухофрукти.
Ізюм, вишня, черешня, цедра апельсина, курага. Ну, в принципі, можна ще там, не знаю що, щось ще можна додати, мабуть. Можна менше додати. Якщо є ізюм, можна один ізюм. Таке. А, і ще в нас є кокосова стружка. Ми туди ще й кокосової стружки додаємо. Повірте, воно того вартує. Буде дуже смачно. Так, додаємо крахмал. А поки ми додаємо крахмал і перемішуємо, ви можете поставити вподобайку, зробити репост цьому відео, підписатися на цей канал. Якщо ще ви не підписались, значить дивіться, крахмала там 3 ложки столових. Ну, і слідкуйте за відео, повторюйте ці рецепти. Дивіться, яке воно гарненьке стає. Не перемикайтесь на інші канали, додивіться до кінця. Так, і зараз дивлюсь, що ми будемо туди вводити білок. Яйце ми розділили перед цим, жовтки уже там, а білки яєчні отут. Зараз ми їх трошечки зіб'ємо.
Лимонний сік.
Так, дивіться, ми в білки трошечки додали буквально щіпотку солі, як кажуть. І зараз лимонний сік вводимо. Небагато, мабуть, десь пів чайної ложечки. І бачите, як вони біліють. Такий процес. Як раніше це робили без міксера, не знаю. Дивіться, яка прям такі білки наші збиті. А раніше вінчиком вручну це все робили. Капець. І зараз ці білки будемо вводити в нашу масу. Так, дивіться. Що з приводу цього каже наука? Наука каже, що сіль і лимонна кислота згущає білки. От у нас і виходить отаке. Останні, як сказати, штрихи. Бачите? На вид вообще. Якщо порівняти з тим, що на початку було, то це.
І зараз ми ці білочки, там два яйця, білки з двох яєць, введемо в оцю нашу творожну масу, пасту. Не хочуть, бачите, випадати збиті наскільки білки. Лопаткою такою їх звідти достаємо і перемішуємо. Повільно. Так, по часовій стрілці. Поєднуємо нашу творожну пасту, вже там цукор, там всі наповнювачі, які можливі. Так, готуємо нашу формочку. Формочка у нас діаметр 18 см. Там пергаментна бумага змащена вершковим маслом. Ми будемо запікати в аерогрилі. Так. Ця вся наша красота йде в нашу форму. Викладаємо. І там зараз поставимо програму температуру 160 градусів і час 45 хвилин. І буде там воно випікатись. Так, готуємо, так пригладили. Дивіться, в нас нічого не викинуто, все пішло сюди. Жовтки, білки, все, що є, все в цьому витворі мистецтва кулінарного. Не так, як інші блогери. Білок треба, вкинув, а жовток викинув. Ні, у нас все це. Треба постукати, щоб там повітря, можливо, вийшло, щоб воно втрамбувалось трошечки. І дивіться, у нас ще оцей продукт, він не підійде, він трошечки, да, він да, зразу підійде, а потім трошечки зменшиться в об'ємі.
Він спочатку
Тобто не переживайте, що воно у вас піде через край, там, це ж не тісто. Так, і ставимо, як ми казали, 160 градусів. Добавимо трошки хвилинок.
45. Все, процес пішов. Можна включити лампочку, подивитися, що там у нас відбувається. Ми нічого не бачимо, бо там темно. І я не бачу ваші вподобайки, ваші репости. Робіть їх, будь ласка. Це дасть нам змогу більше вам показувати, вам більше дивитись цікавого відео.
А, можеш казати?
Так, пройшло 20 хвилин. Трошки ми знизили температуру. Зараз ставлю її на паузу і глянемо, що у нас тут. У нас тут все чудово. Не то, що чудово, а дуже чудово. Все, наш процес закінчився. Зараз подивимось
Він ще, може, не закінчився.
випікання. Ну, як процес то закінчився, той, який ми програмували. Запах гарний, колір гарний. Зараз провіримо готовність. Бачите, готово. Все, тепер даємо йому, нехай охолоне. Да, готово. Наша запіканочка готова. З чим нас і поздоровляю. Вам смачного, повторюйте. А тепер ще раз. Бо то я так казав, а тепер кажу правду. Не нажав тільки що кнопочку і знімаю це відео для вас ще раз. Дивіться, наша запіканочка випеклась, готова. Гарна така вигляд у неї. Провіряли паличкою. Можливо, когось там буде смущати зайва вологість, але це нормально, вона стабілізується, там є крахмал, який забере це все. Вона тепер повинна, ця запіканка, постояти до повного охолодження. Тобто зараз, якщо вечір, то до ранку за неї можна забути. А на ранок поріжете собі буде вам до чаю, до кави, до чого захочете. Трошечки вона просяде. Цьому не треба боятись, це нормально для цього продукту. Всім смачного, до нових зустрічей. Так, наша запіканочка трошки постояла. Зараз достанемо її з форми.
Ні, тільки бока.
Ну, бока знімемо, як кажуть. Дивіться, яка вона гарна. Знімемо бумажечку. Та,
Крутезно.
крутезна.
На стабилизацию.
Так, бачите, тепер ми її поставимо так з дощечкою на балкон, на стабілізацію. Ну, а вранці вже розріжемо, покажемо, що у нас вийшло.
Цветочки.
Наша запіканка вже охолола повністю. Зараз розріжемо, глянемо, яка вона. Просто ідеально.
Та громче балакай.
Все, всім смачного. До наступних зустрічей.